По вулиці Зіньківська у Полтаві розпочали поточний ремонт дороги. Цю ділянку відновлюють через зношеність асфальтного покриття та велику кількість скарг від місцевих мешканців, говорить депутат Полтавської міськради Юрій Бражник.
Була велика кількість скарг від місцевих. Звісно, що вона стала пріоритетною для того, щоб бути однією з найперших, яку відновлюють. Даний метод називається крупнокартовий метод. Вони вирізають велику ділянку, і вона, скажімо, вже настільки зношена, що немає сенсу робити якийсь ямковий ремонт.
Майстер дорожніх робіт Вадим Мазай каже, дана ділянка дороги була доволі проблемною.
Тут була ділянка з пошкодженням, з накатами. Ми її вчора відфрезерували. Сьогодні будемо вкладати асфальт, точніше вже вкладаємо. Товщина асфальту буде 5-5,5 см. Нанесли бітумну емульсію як зв'язуючий елемент, щоб не було відшарування. Ремонт картами він доволі гарно себе показує. Гарантія, ну, років 3 точно простоїть.
Поточний ремонт доріг проведуть не тільки на цій, а й на багатьох інших вулицях Полтави, розповідає Юрій Бражник.
Відбувається ремонт таких вулиць, як Зіньківська, Решетилівська, Миру. Найближчим часом розпочнеться ремонт по вулиці Сіна, Європейська. Це такі найбільші, найпотужніші артерії нашого міста. З них і УЖКГ прийняло рішення розпочати ремонтні роботи. Через війну, звісно, що немає можливості відновлювати у вигляді капітальних ремонтів, тому йде ремонт ямковий і крупнокартовим методом.
Водії говорять, ремонт доріг завжди пріоритетно. Схвалюють, що зараз ремонтують саме цю ділянку.
Ремонт як роблять, то завжди добре.
Зроблять, будемо дивитися на стан дороги.
Нагадаємо, минулоріч управління житлово-комунального господарства міста відремонтувало дороги 153 вулиць нашого міста. Цього року планують зробити поточний ремонт 100 вулиць.